І так, чотирнадцятого нуль восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року я знову на шляху. На шляху йду до нової цілі, на нову вершину. І саме шлях, як кажуть, я не вибираю легких шляхів. І оце мій шлях іде. Такий от чарівний шлях. Уху-ху! Годь, годь, годь. От тут чорниці. І так, що хочу сказати, в процесі цього шляху я, безперечно, йду і тяжко дихаю. А саме вдихаю і видихаю. І тому я вирішив прив'язати тут свідоме, скажімо так, наповнення вдоху і видоху. А саме, коли вдихаю, наповнююся тою всією природою, всією красою, всією енергією лісу, землі, повітря, сонця, трансформую в сердечній чакрі і розсилаю по всіх клітинах, по всіх органах мого тіла. І так з кожним кроком, з кожним вдохом наповнююся, наповнююся, що треба буде брати якесь каміння з собою, щоб, <laughs> щоб часом не полетіти до гори. Так що такий мій шлях. Кому цікаво, може приєднуватися, свідомо творити себе, свій шлях, своє довколишнє середовище. I love you, I need you, I fuck you. <laughs> See you again. Ciao. У-ху-ху. Годь, годь, годь. І я тут є. Салюти тут ті. Вдихаю і видихаю.